Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою від щирого серця, що має сьогодні я мирнє небо, надію, що лихо минеться. Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюся за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон.
Вас не злякали полчища ординців і те, що там на вас чатує смерть. Пішли на схід, щоб вигнати чужинців, кордони рідні на замки закриті.
Воюєте не тиждень і не місяць, вже місяці бої ви ведете, ворожих безліч зупинили тисяч, про вас по всьому світу слава йде.
Вас термінаторами кличе ворог, зайнять не можуть старі рубежі, і ще в гарматах не відсирів порох, не заржавіли шаблі та мечі.
Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе крізь боронив. Безпечно всюди була щоб дорога і стало на все тобі сил. Щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюся за тебе щодня. І хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила ясним ранком та днем дощовим. Я шепечу, шепчу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.